Я розповім вам одну легенду. Жила колись дівчина з великою силою і великим талантом, але вона не приймала це. Спочатку, коли була маленька, вона відчувала це всередині, відчувала так, ніби це був якийсь жар під шкірою, як шепіт вітру, ніби поклик от прям від землі. Але вона дуже боялася показати себе справжню, бо коли була мала, якось було не до того. А коли дорослішала, їй казали: помовчи, десь спокійніше, не проявляй, не зараз, що ти собі придумала, ти звичайна. З часом ця сила проривалася, проривалася, а потім просто перестала проявлятися, бо навіщо силі проявлятися, якщо її власниця і так не хочеться приймати. Дівчина жила, вчилася бути зручною, тихою, непомітною, вона ховалася за чужими словами, дуже була слухняна, знімала всі свої прикраси, опускала очі, ховала голос, жодного сексуального проявлення не було. Її сила просто чекала. Одного разу дівчина знайшла вирвану сторінку із книги, і та сторінка була про одну із давно забутих богинь, і на тій сторінці була описана сила тієї богині. В цьому клаптику паперу дівчина побачила прямі підказки і зрозуміла, що ця сторінка просто ставить її перед вибором. Ти або зараз приймаєш свою силу і живеш так, як долею тобі задумано жити, як ти маєш прожити це життя, бо ти прийшла в це життя не страждати і не бути слухняною, опускати очі, а бути кимось, виконувати свою місію. Або ти просто продовжуєш жити так, як жила, і твоя сила взагалі назавжди зникне. І дівчина вибрала не тікати цього разу. Вона вплела у волосся квітку, вона вдягла символ свого роду, вона подивилася в дзеркало і нарешті побачила там себе, побачила очі, наповнені силою, погляд, який про щось говорив, а не просто був пустим, скляним. І вона побачила себе, себе справжню і водночас іншу, ту, яка завжди була сильною. І просто настав час нарешті проявити свою силу і прийняти свій талант. І кажуть, що після цього їй вже неможливо було не помітити, і її життя змінилось, бо вона просто стала собою. І люди, які завжди казали їй: будь тихіше, скромніше, не проявляй, забудь, що ти вигадала, теж почали дивитись на неї по-іншому, бо вона випромінювала вже зовсім іншу енергію і впевненість. І, можливо, ця історія була про тебе, бо дванадцятого липня в Копенгагені я проведу дуже камерний закритий вечір для дівчат на тему присвоєння своєї сили. Якщо ця історія тобі відгукнулась, можливо, ми з тобою зустрінемось там.